Друзі, доброго всім дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз настав той період, через який я завжди кажу, що наша робота пасічників, бджолярів дуже важка, вона завжди відбувається на жарі, вона завжди відбувається в ненормований робочий час, тому що треба встигнути певні роботи. І зараз я вибрав декілька хвилин, щоб перепочити, і заодно вам про, розкажу про те, що відбувається на моїй пасіці. Зараз позаду мене ви бачите ділянку еспарцету, яку я посадив для розвитку своїх бджолородин у безвзятковий період. Це у нас перший рік, як воно більш-менш нормально квітує, і я, мабуть, поки воно буде квітувати, я вам буду показувати, бо, звісно, що камера не передасть цю красу. Тут дуже багато бджоли, в, у вуликах появилася дуже велика кількість такого рожевого пилку, і зараз от я зроблю два кроки, і, мабуть, ви побачите бджілку, яка працює на цьому еспарцеті. Ну, увесь еспарцет гуде, розумієте, весь гуде. І я дуже задоволений отакою своєю інвестицією, бо поле це мені досталося не безкоштовно. Я вам казав, що я його три рази я його намагався садити, і от тільки на третій раз от щось воно вийшло, бо досвіду у мене немає. І крокуємо попередньо поступово до пасіки, вон там от подалі пасіка, і на, на шляху нам з вами трапилась ділянка, трапилась фацелії, яку я теж цього року посадив. І теж попередні результати дуже задоволені. Дуже я іми задоволений, бо, ще раз повторюся, немає у мене досвіду, воно тільки починає зацвітати, і я бачу, що у мене буде такий конвеєр. Звісно, що багато меду з цих ділянок не буде, але пилок однозначно буде. І, як кажуть, де позабавлятися бджолі теж буде. Вона тільки піднімається, фацелія. Я ще там начитався за неї, що вона ще почву рихлить, і я придумав вже, бо там далі город у жінки. Я сказав жінці, що наступного року город буде тут, бо тут буде, буде дуже вдала почва для посадки, а там буде фацелія. І так ми будемо чередувати. А якщо ще розвинути думку, то я навіть сказав жінці, то нащо нам той город, давай краще засадимо все це фацелією, і жінки буде менше роботи і мені буде більше зиску. Ну, побачимо, що там з цієї фасолі. По еспарцету я дуже задоволений. Перейдемо до того режиму робіт, який я вам казав, що зараз дуже така інтенсивна, інтенсивний період. Він теоретично в минулому році був всередині такого періоду, а зараз вже завершення. Це дуже відповідальний період заселення нуклеусів і закладання маток, бо тут немає у нас ніякого шансу, щоб відпочити. Замарився ти не замарився, а матки, якщо виходять, наприклад, в п'ятницю, у мене матки будуть лупитися в п'ятницю, по п'ятницям, і нічого ти не зробиш, хворий чи здоровий, чи які ти там є, які у тебе справи, все одно треба робити роботу з нуклеусами. Так, покажу вам пасіку. Пасіка збільшилася в кількості, бо появилося у мене, отут, от, якщо придивитися, дуже багато таких шестирамників. Хто перший раз на каналі, знає, що у всіх шестирамниках я роблю е, нуклеуси. Зараз вони поділені навпіл, зараз там в кожному відділенні по, е, по дві рамки. Відкриємо один. І тут в ньому обгулюються зараз матки в всіх нуклеусах. Пізніше, там, якщо ви там уважно дивилися, там по дві рамки в кожному відділенні, заставна дошка. Коли матки облітяться, я туди дам ще одну рамку з розплодом на виході, тобто підсилю цей нуклеус. І таким чином я їх зробив десь близько ста шістдесяти от, на, на моїй пасіки, тобто ста шістдесяти нуклеусів. Ще, ще планую зробити, ну, біля шістдесяти маток. В кожному, до речі, нуклеусі заселені матки. Починав я їх заселяти з початку травня. І от сьогодні у нас двадцять третє, двадцять третє у нас травня. І я вже закінчив роздачу маточників. Ще раз скажу, невідомо, що там облетілося, не облетілося. Будемо з понеділка вже їх дивитися, що облетілося. Будемо усилювати, підсиляти, що не облетілося, будемо ремонтувати, давати по другому разу маточник. В общем, будемо закінчувати роботу з нуклеусом. І цього року це відбулося на два тижні раніше. З одного боку, це дуже добре, бо ну, ніколи у мене ще я не закінчував в травні, не закінчував роботу з нуклеусами. Тобто завжди робота з нуклеусами, вона десь тільки починалася десь двадцятого травня. А тут, бачите, вже закінчилася практично. Це все пов'язано з дуже ранішнім періодом роїння. Не так я думав, собі планував, що ця робота з нуклеусами буде, буде вона відбуватися поступово. Тобто я буду потихеньку собі робити з тими нуклеусами, тобто робити нуклеуси з тими, з тих вуликів, які у мене в категорії потужних, потім, потім ще за тиждень підійде черга до середніх і таких більш слабких. Але не так сталося, як гадалося. Я про це знімав відео. Пасіка зайшла в дуже жорстку, дуже жорсткий ройовий стан. Це пов'язано з тим, що ранішній розвиток і не було толком, не було взятку з акації. По, щодо взятку. Щодо взятку можна сказати, мед у вуликах є. Це дуже добре, але не у всіх. От якщо отак от придивитися уважно на пасіку, то ми можемо побачити, що не всі вулики одинакової висоти. Тобто оці от по одному магазину, там майже меду немає, там тільки для бджіл. Ну, давайте піднімемо клейоночку. Ось, бачите, отак. Ну, мед є, але я ж кажу, тільки для бджіл. А є такі вулики, отакі середнячки, як кажуть, на два корпуси. Там вже корпус меду, а другий, як кажуть, вже потенційний. Але таких меншість, більше все ж таки вона на один корпус магазинний. Тобто в більшості вуликів, магазинів меду, товарного меду, підкреслю, немає. Отам от ви позаду бачите отакі башти. Башти вони слугували, скажімо так, своєрідним хабом по накопичуванню меду. Це я коли розширяв гніздові частини цієї основної пасіки, то ці медові рамки крайні, де треба було кудись дівати, і дівав я оці от в башти, накопичував. Тобто меду трошки є. Хочеться ще наголосити, що є такі вулики дурнуваті, я їх так називаю, наприклад, оцей. Тут ми бачимо три магазини, і вон ще там один теж на три магазини. Ви знаєте, я в принципі задоволений, що вони є, але от я до сих пір, скільки займаюся бджільництвом, а не розумію той факт, от як воно так виходить. Матки, що тут от однорічна матка, що тут однорічна. Матеріал, що тут один і теж, і тут один і теж. Е, пішли вони взимку одинаково там на сім на вісім рамок, що той, що той. Але оцей, от, як кажуть, приніс от два магазини, два з половиною меду, а цей ніби один не нашкрябав. От чому воно так, розумієте? І дивишся на ту матку, Ну, от, е, така ж сама матка, не то, що, знаєш, там як е, монстр якийсь, така сама, і навіть я от вчора дивився, вона така більш-менш навіть і худосочна така, розумієте, стрибає, да, е, багато відкритого розплоду у неї. Тобто вона, яйцекладка у неї більша, і, звісно, що відбирав я розплід для нуклеусів більше, ніж у всіх на, у цьому вулику. Але отака от такий факт, що є такі сім'ї, які суперпродуктивні. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чому така ситуація от на пасіки відбувається, такі сім'ї. Я б, звісно, хотів, щоб усіх сімей було побільше, щоб всі вони отак от такі на, на три корпуси стояли. Але, на жаль, воно не так. Друзі, продовжуючи тему, чому одна сім'я сильна, друга не сильна, хочу вам показати результати мого останнього, моєї останньої роздачі маточників. Оце отут ви бачите залишки прививочних планок, які я вивільняв і знімав маточники. І дивіться, скільки багато наприйняли маточників. Це може бути пов'язано з тим, що у нас знизився медозбір. Це може пов'язано з тим, що погода змінилася, що і акація відцвіла, і похолодання було, зараз знову потепління. А ще це може бути пов'язано з тим матеріалом прививочним, через який я вам казав, що у мене три виховательки, не виховательки, а три материнські сім'ї, які я придбав від відомого у нас в Україні матковода. Придбаю я по три штуки різних, по три матки штучного запліднення різних ліній, і потім у себе тестую. І що хочеться сказати, що із дво, дві із трьох материнки, які зараз я дивлюся, поки що на материнки, тому що дочки я буду дивитися тільки наприкінці цього сезону. Дві, дві із трьох зароїлися, оце, розумієте, теж наче порода така повинна бути відселекціонована, і тільки одна, третя, вона не, не, не роїться. І звісно, що з тих двох я, мабуть, перестану виводити вже маток, а ту третю залишу і буду працювати подалі з нею. Але сьогодні тема, я все ж таки вам хочу анонсувати, буде не про, як кажуть, матководство, а про економіку. А економіка нашого бджільництва складається наступним чином. Ми всі бачили, що весна у нас була дуже стрімка, відповідно, що був весняний дуже стрімкий розвиток бджолосімей. Це пов'язано з тим, що, по-перше, погода була тепла, тобто температурний режим, і він, це, ви знаєте, сприяє розвитку, чим більше, навіть деякі пасічники підігрівають сім'ї, підігрівати не треба було. Природа сама підігріла, підігріла, відповідно, природа підігріла і е, флору. Е, флора у нас е, теж відквітувала дуже, дуже швидко, але, ще раз повторюся, була тепла погода, і всі сади бджолки могли взяти нектар, пилок з цих садочків і, відповідно, спожити, і, відповідно, нароститися. Я, скажу вам по правді, вже готувався до великих медозборів з акації, але, як кажуть, не так сталося, як гадалося. Почали у нас холода. Звісно, що через холода ця акація навіть продлився період квітування акації, він більше двох тижнів відбувався, але температура не дозволяла і бджолкам літати, і нектару виділятися. Отже, акація там два-три дні повиділяла у нас тут в Миколаївській області, а потім вона перестала відповідно виділяти. І, звісно, що я вам казав, що деякі сім'ї взяли, але більшість не взяла цей мед. І його на пасіки, скажімо так, не також багато. Є у нас два варіанти, два варіанти зараз розвитку подій. Перший варіант – це у нас відкачати ту акацію, ну, і що там акація, сади, там буде все це разом. А і відповідно замістити цей, цей корм якимось замінниками, бо ми знаємо, що зараз буде безвзятковий період, і відповідно замінник у нас тільки один – цукор. Тобто забрати мед і дати цукор. В принципі, це є такий технологічний прийом, який має право на життя, який передбачає там годування сімей там, раз на два дні, там, літрою, там, чи трошки більше, чи трошки менше, у кого як фінанси дозволяють. І другий варіант, це ми бачимо не забирати той акацієвий мед, тому що, того, що його мало, і що такого суттєвого фінансового прибутку він не дасть той мед, а залишить, наприклад, і відкачати його перед соняшником, щоб в сім'ї був якийсь там певний запас корму, і бджолосім'я могла його трошки споживати, трошки підносити, трошки споживати і розвиватися. Ми ж знаємо, що бджолосім'ї розвиваються, коли є певний запас корму. До речі, я не сказав, що взятку з ріпаку теж у нас не було. І тут же ж переходимо до економіки. Тобто ми вже з вами Фактично втратили два перших наших фінансових заробітка. Тобто мед з ріпаку, він мед з ріпаку не дуже дорого коштує, він там трошки дорожче соняшника, і він не завжди там високої якості, бо ми ж знаємо, що його приходиться відкачувати майже незрілим, щоб встигнути відкачати акацію. Отже, меду з ріпаку у нас немає, меду з акації мінімум теж. Я ще раз повторюю, що може і не кожен схоче його відкачувати. І цей завжди мед з акації це був заробіток пасічника. Це була, знаєте, як премія. На меду з соняшника пасічник відбивав свої видатки, тобто виходив, як кажуть, на нуль. А акація це завжди був приробіток, заробіток, бо його, по-перше, мало, по-друге, його завжди вдавалося дуже дорого продати, відповідно до соняшникового меду. І, по-третє, це, знаєте, на початку сезону свіжа копійка. Цього у нас зараз не відбулося. І тут постає питання, чи хочуть пасічники компенсувати свій заробіток за рахунок підвищення ціни на соняшниковий мед. Я завжди казав, що пасіка повинна бути рентабельною, повинна бути дотримана норма рентабельності. І в цьому році баланс змінено, бо я ж кажу, що не, не, немає самого дорогого у нас меду, взятка з самого дорогого меду. В принципі, поки що природа, природа нам дає надію там на якесь різнотрав'я, бо скоро там прогнозують дощі. Але я до цього песиміст, бо дуже велика у нас відсоток розореності угідь. І як ми по фінансам в цьому році, якщо ми вважали, що той був поганий рік, то, знаєте, як в тому анекдоті, то ще подивимося на, на цей. Може і той покажеться нам більш-менш ще, ще вдалим порівняно з тим. Тому що якщо ціна на е, наш основний медозбір, на соняшниковий мед, вона не зміниться, то ми ще знаходимося в ямі, а ще туди зробимо крок в ту прірву, як кажуть, до, до того, щоб кидати пасіки, бо цим вже стало займатися невигідно. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу, стосовно як ми будемо виживати в цьому році, за що будемо компенсувати свої видатки. А я вам бажаю всього доброго, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.